Доброго ранку, ми з України, мене звати Ольга. Ми з вами зараз будемо дивитися Гола Пристань. Давайте. Що буде відбуватися до Нового року, дивимося, добре? Гола Пристань до Нового року. Що буде відбуватися стосовно воєнних дій? Гола Пристань. Е, Гола Пристань. Так, ну спочатку, спочатку дуже великі емоції, емоції, емоції страху, емоції жаху, Туз мечей. Е, е, так, ну, тяжкий розклад. Тяжкий розклад. Е, тут іде карта смерті, тут іде трансформація. Трансформація, ми зразу дивимося далі, так, що йде після трансформації. Буде, звісно, результат після трансформації, йде п'ятерка жезлов. Це йде боротьба, це йде перемога, це йде результат. Але сама по собі трансформація – це дуже тяжкий момент. Це дуже різко, це дуже різко, це дуже страшно. Це радикальні зміни. Це, ну, після трансформації все налагодиться обично, да? Ну, все буде найкра... ну, краще. От, ну тут у нас ще йде повішений плюс король Пентаклі. Тобто король Пентаклі це в наших розкладах це е, завжди Путін. І він буде робити е, жертву з Голої Пристані. Так. Але, але ближче до Нового року, да, от під саме Новий рік, вони мають уходити з Голої Пристані. Орки мають покидати Голу Пристань. Чому? Тому що не буде в них, знаєте, таке ощущення, як будто вони будуть якось перерізані, да? Вони будуть тут ходити. Ой. Напряжение сил буде, ну, тяжкий. Тяжкий. Тут буде возрождение, тут буде все хорошо. Але е, Україна, ви будете Україною, да? Імператриця, ви будете. Але тяжко. Ну, Ну, дивіться, як карти показали, я так сказала. Да? В будущем буде полегше, буде полегше. Ну, поки що, можливо, так скажу, деокупація у вас пройде по-серйозному. Поки що на сьогоднішній день питання ще не рішено. Ще там наші, наприклад, там домовляються, якось розсуждають, як це все зробити. Вони хочуть З С У зробити хоч чим полегше, щоб було полегше, щоб не було цього піка, да, щоб не було цієї різкої трансформації у вас. Ну, давайте сама деокупація. Все ж таки, сама деокупація, як пройде Гола Пристань. Сама деокупація, як пройде Гола Пристань. І ітогова карта, бачите, вони тікають. Так, давайте так. Поки що, поки що. Тут карти говорять, що поки що, ну, ми не будемо розмовляти по поводу деокупації. Отак. Поки що тут засел дьявол, і засел он капітально. І опять імператор — це дьявол, це Путін, так? Вот. І там ще в них ще хватає, да, ну, вооруження і тому подобне. Вони підуть, вони підуть до нових берегів, вони будуть тікати, да, вони будуть уїжджати з города. Наші все справляться по карту мага, тобто в них буде все для цього, так? Ви вернетесь повністю всі, і всі, все, все, все вернеться в Україну, но поки що, е, поки що по поводу деокупації карти сказали, це карта ілюзій. Тобто, ну, поки що не час, поки що питання не рішено, поки що не будемо про це розмовляти. Давайте ви мені напишете, ну, давайте в перших числах декабря. Добре? Ми, ми з вами подивимося, може щось зміниться, може зміниться енергія, енергія, тому що во время, під час війни завжди міняється. Під час війни дуже часто міняється енергія у карт. От, тому що вони там щось зрішили, знаєте, як карти? Карти говорять одне із, так? От. Це не означає, що воно буде дійсно так. Якщо якось там вони передумають, щось там більше ще показує, що наше З С У ще питання рішон. Вони ще обсуждають, вони ще думають, вони ще готовляться, да? Щоб це зробити так, щоб для людей було е, менше жертв, щоб було менше з- руйнувань, да? Щоб було облегчення, якось по-легкому, щоб це зробити. От, поэтому чекаємо, поэтому молимося, надіємося. Е, Ви вернетесь в Україну, ви бачили, я показувала, так? Вот. Е, Хто, може, хтось сумнівається, е, Google вам в помощь. <laughs> Перекладайте, миленькі. Вот. Поэтому все буде добре, все буде Україна. А з вами, як завжди, ваша Ольга.